Знаєте, яку головну помилку роблять психологи-початківці? Розповім вам на власному досвіді. Коли до мене приходили мої перші клієнти, я намагалася одразу вирішити всі їхні запити, проблеми, відповісти на усі запитання, дати максимальну кількість рекомендацій. Але насправді клієнти не завжди приходять за тим, щоб одразу вирішити проблеми, і не за тим, щоб ми навчали їх, як жити. Часто клієнти приходять за підтримкою, за тим, щоб їх вислухали, щоб побули з ними поруч, щоб прийняли їх емоції, відчуття, все те, що вони довго носили з собою і не могли з ніким поділитися. Прийняти мається на увазі беззастережно і безоціночно. Отже, якщо ви починаєте практику, старайтеся себе зупиняти, зупиняти в собі рятівника. Старайтеся не рятувати, не спішити рятувати клієнта, а саме супроводжувати його. Бо психолог – це не рятівник, психолог – це дійсно супроводжувач і консультант, супроводжувач клієнта в його внутрішній світ. А питання, відповіді на питання свої клієнт е, знайде сам всередині себе. Адже часто люди вже мають відповіді на свої запитання, просто не мають сміливості їх озвучити. А ви